Доброго дня, любі дітки! Хочу розпочати наше заняття з такими віршованими словами Наталі Замрії «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерце розливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться всі навколо, все стало різнокольоровим. Дітки, а давайте і ми з вами станемо чарівниками і розфарбуємо все-все довкола. Для цього нам потрібно буде з вами аркуш паперу альбомного, серветки. Кожного вдома є, будь-які, не обов'язково такої форми, фломастер коричневий і фарба оранжева, зелена і жовта. Якщо немає якогось кольору, ви можете використати будь-який інший, той кольор, який є в природі восени. Дорослі дітки у нас на аркуші паперу самі намалюють дерево. Малюємо стовбур та гілочки. А дітям молодшого віку допоможуть батьки. Намалюють разом з ними дерево. Так. На моєму малюнку я хочу зобразити 3 дерева, а ви можете зобразити будь-яку кількість дерев, яку вам хочеться. Намалювали дерево, поклали фломастер і беру я серветки. Відриваю, зім'яла. Спочатку хочу жовтого кольору. Дуже просто тримаємо аркуш паперу і нашу серветочку притискаємо до дерева, яке ми намалювали. Все довкола жовте, жовте листячко. Наша красуня осінь розфарбувала. Для мене вже достатньо жовтого кольору. Я хочу ще використати оранжевий.
Не буде оранжевий колір, я використаю на двох деревах. Ось. А дерево, яке знаходиться посередині, я візьму зелену фарбу, використаю. На землі листочки. Серветки, які я використала, кладу на тарілочку, дітки, ви теж вдома охайно, щоб не вимазати, щоб було гарненько. Ось погляньте, який гарний малюнок у нас вийшов. Вам подобається? Мені теж. Спробуйте, дуже гарно. Працюйте, ви молодці. До побачення!